Ну що, готові до чогось новенького?
Найщиріше вітаннячка всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішнє відео топ-15 найкращих фантастичних фільмів 2025 року, які варто подивитись. Це перший по-справжньому новий огляд найочікуваніших фантастичних картин, що вийдуть на екрани кінотеатрів по усьому світу упродовж цього року. Тому ви можете використовувати це відео як своєрідний кінокалендар.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Ну що, давай до діла!
Усе йшло шкереберті, я хотів звалити з землі.
Ви хочете стати субститутом?
Так.
Ви до кінця прочитали заявку?
Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла.
Так, дарма я не дочитав.
Мікі 17 – фантастичний фільм від постановника оскароносних паразитів корейського режисера Пон Джун Хо. Картина заснована на романі Мікі 7 американського письменника Едварда Ештона. Зірковий актор Роберт Паттінсон зіграв одноразового співробітника людської експедиції з колонізації крижаної планети, чия свідомість після смерті завантажується в нове тіло. У фільмі також знялися Наомі Акі, Стівен Ян, Тоні Колет та Марк Руффало. За сюжетом фільму головний герой Мікі то звичайний хлопець, якому остогидло його теперішнє життя, і він вирішив підписати контракт із космічною компанією, навіть не прочитавши його як слід. З тієї миті він почесний учасник місії з колонізації, вкритої льодами планети Ніфльхейм. Все б нічого, та, як кажуть, диявол криється в деталях. Тепер його душа і тіло повністю належать його роботодавцям, і вони можуть робити з ними все, що завгодно. Буквально все. Тож компанія не вигадала нічого кращого, як посилати Мікі на найсмертельніші завдання та після його загибелі знову клонувати його тіло. Смерті вже перетворюється на звичайну рутину, поки одного разу Мікі не зустрічає у власному ліжку самого себе. Що ж, згоден, ця обставина здивує і вибісить кого завгодно.
Це так круто!
Сер, ваше найближче оточення під підозрою. Ви чи не здатні це побачити? Чи не хочете?
А що як це пастка?
Баланс сил змінюється. Ти просто пішак.
Капітан Америка: Чудесний новий світ – фантастичний бойовик, що заснований на коміксах Марвел і є 35-м фільмом кінематографічного всесвіту Марвел. У четвертій частині Стіва Роджерса, роль якого грав Кріс Еванс, змінює Сем Вілсон у виконанні Ентоні Макі. Вілсон увійшов до команди месників як сокіл. Звичайний чоловік, який був навчений битися з ворогами з використанням спеціально розробленого ранця з крилами. Після перемоги над Таносом Стів Роджерс несподівано передає Сему Вілсону щит і звання Капітана Америка, чим змінює всю його подальшу долю.
Серед акторського складу нового фільму Тім Нельсон, Лів Тайлер, Джанкарло Еспозіто та Гаррісон Форд. За сюжетом новий президент США Тадеус Росс пропонує зробити Капітана Америка офіційною військовою посадою. Однак у минулому між ними вже були розбіжності, і Сем сумнівається, що це гарна ідея. Цього ж вечора на президента відбувається замах. Вілсон упевнений, що зрадник ховається серед найближчого оточення Росса. Очевидно, що у вищих колах триває боротьба за світове панування, і Капітан Америка має розкрити цю заплутану міжнародну змову, перш ніж новий злий геній змусить увесь світ почервоніти від крові.
Я об'їздив увесь світ. Бачив, як люди гинуть, з причин, яких уявити не міг. Та серед усього жаху я ніколи не бачив демонів.
Грішники — фантастичний горор-трилер режисера Райана Куглера, який добре відомий вам за фільмами «Чорна пантера» та «Крід». Головну роль виконав американський актор Майкл Джордан. За сюжетом фільму Новий Орлеан 30-х років. Чорношкіре населення по усій Америці страждає від дискримінації і дуже обмежене у громадянських правах. У цей час у місто після довгої відсутності повертаються два брати-близнюки. Вони подорожували по усьому світу та вирішили розпочати життя з чистого аркуша, залишивши позаду неспокійне минуле. Але незабаром доведеться знову взяти в руки зброю, адже в Новому Орлеані править бал справжнісіньке зло. Місцеві вимушені об'єднатися проти жахливих монстрів, які несамовито прагнуть їхньої крові.
Ми всі щось втратили після повстання. Роботи втратили свободу, люди втратили зв'язок одне з одним. А я втратила всіх, кого любила. Я так думала.
Електричний штат — фантастичний бойовик від знаменитих режисерів, постановників месників братів Руссо. Фільм заснований на одноіменній книзі шведського художника, музиканта та письменника Саймона Столенхага. Декілька років тому Amazon Studios екранізував артбук Столенхага під назвою «Оповідки з кільця». Головні ролі у новому фільмі виконали Мілі Бобі Браун та Кріс Пратт. За сюжетом фільму події відбуваються в альтернативному світі 90-х років у США. Планету зненацька наздогнав техногенний апокаліпсис, розумні роботи підняли повстання, і війна з ними принесла величезних руйнувань та забрала багато життів. Люди, які досі живуть у шоломах віртуальної реальності, вимушені боротися з гігантськими монструозними машинами. У цей же час осиротіла дівчина Мішель подорожує випаленою Америкою в компанії свого єдиного друга, жовтого робота та колишнього військового на ім'я Кіц. Єдина їхня мета – знайти серед цього безумного машинного хаосу молодшого брата Мішель, якого вона вважала загиблим.
У кожного з нас темне минуле. Тіньові операції, крадіжки з лабораторій.
Замовні вбивства.
Так, і що?
Хтось хоче нас усунути.
Громовержці – фантастичний бойовик режисера Джейка Шрейера, що заснований на коміксах Марвел про одноіменну команду антигероїв. Серед акторського складу популярні Флоренс П'ю, Девід Гарбор, Вайат Рассел, Себастьян Стен, Джулія Луї Дрейфус, Гаррісон Форд та багато інших чудових акторів. За сюжетом фільму для усього світу настають похмурі часи і час для непростих і неоднозначних рішень. Капітан Америка і команда месників не готові йти на поводу у нової американської адміністрації, тому голова ЦРУ Валентина Алегро де Фонтейн збирає команду з відчайдушних антигероїв і суперлиходіїв, готових на небезпечні, брудні і часом самовбивчі місії. Коли ж їхні послуги стають більше непотрібними, уряд вирішує прибрати безпосередніх свідків їхніх злочинів. 28 років по тому постапокаліптичний фільм жахів. Довгоочікуваний сиквел стрічок 28 днів по тому і 28 тижнів по тому. У продовженні до роботи повернулися автори оригінального фільму, режисер Денні Бойл та сценарист Алекс Гарленд. Новий фільм стане початком цілої трилогії. Головні ролі виконують Рейф Файнс, Джоді Комер та Аарон Тейлор Джонсон. Зірка оригінального фільму, оскароносний актор Кіліан Мерфі, знову з'явиться у ролі свого героя Джима. Кіліане, ти що, повернешся до нас як зомбі?
Та ви, бляха, приколюєтеся.
За сюжетом нової частини на протязі 28 років Велика Британія все ще страждає від жахливої епідемії, що перетворює інфікованих людей на божевільних кровожерливих зомбі. Ліки від хвороби знайти не вдалося, людей стає все дедалі менше, і вони утворили невеликі, добре захищені спільноти у важкодоступних місцинах. Серед цього постапокаліпсису в одній із таких спільнот, що розташована на маленькому острові неподалік узбережжя Великобританії, живе молодий хлопець, якому конче необхідно знайти лікаря для своєї вмираючої матері. Вирушаючи з цим важливим для себе завданням на велику землю, він виявляє неймовірні таємниці, чудеса та жахи, які кардинально змінили не тільки захворілих людей, але й тих, хто вижили.
Що тут коїться? Що ти таке?
Я Меган.
Фільм «m3gan 2.0» – фантастичний горор-трилер, продовження картини «Меган» 2023 року. У режисерському кріслі постановник першої частини Джерард Джонсон. Серед акторського складу Елісон Вільямс, Вайлет Макгроу, Джемейн Клемент і українська зірка Івана Сахно, яка відома вам за роль Шинхаті у фантастичному серіалі «Асока».
За сюжетом фільму геніальний роботехнолог на ім'я Джема створює іграшки для відомої компанії. Одного дня її рідна сестра гине в автомобільній трощі разом з чоловіком, і Джема отримує опікунство над своєю племінницею Кейді. Жінка абсолютно не готова до виховання дитини, до того ж через роботу у неї зовсім немає вільного часу. Тому Джема не придумує нічого кращого, як доручити виховання Кейді механічній помічниці на ім'я Меган. Високотехнологічна лялька розроблялася як іграшка нового покоління і кращий друг для усіх дітей. Все б нічого, та розумний робот, яка тільки-но пізнає наш недосконалий світ, виявляється хитрою безжальною вбивцею. Світ юрського періоду відродження – четвертий фільм франшизи про динозаврів у сучасному світі від режисера Гарета Едвардса. Головні ролі у новій картині виконують Скарлетт Йоханссон, Ед Скрейн, Магершала Алі, Джонатан Бейлі, Руперт Френд та Мануель Рульфо. Дія нової частини розгортається через 5 років після подій фільму «Світ юрського періоду Домініон». Незважаючи на погодні примхи і глобальне потепління, Земля стає все менш сприятливою для клонованих динозаврів. Ті, що ще залишилися в живих, існують в ізольованих екваторіальних зонах з більш-менш комфортним для них кліматом. Три динозаври, що живуть в цій тропічній біосфері, є носіями унікальної ДНК, за допомогою якої люди можуть створити чудодійні ліки. Щоб забезпечити збереження генетичного матеріалу трьох найбільших динозаврів у світі, до них надсилають надсекретну експедицію на чолі з оперативницею Зорою Беннет у виконанні акторки Скарлетт Йоханссон. Все б нічого, та невдовзі головним героєм відкриється шокуюча таємниця, що ховалася від усього світу протягом останніх десятиліть. Супермен – новий фантастичний бойовик про супергероя з планети Криптон. Здавалося б, навіщо робити ще один фільм про Супермена, яких, за нашими підрахунками, було щонайменше 6, і це не рахуючи чисельних серіалів і мультфільмів. Та якщо за постановку взявся режисер фільмів «Загін самогубців» і «Вартові галактики», знаменитий Джеймс Ганн, слід очікувати чогось непересічного. Ганн підтвердив, що у новому Супермені буде його фірмовий гумор, але, на жаль, не так багато, як у попередніх фільмах.
О, вибачте. Я не знав, як ця штука працює.
За сюжетом головний герой Кларк Кент – біженець планети Криптон, який через примхи долі опиняється на землі. Його новими батьками стають прості люди із невеличкого містечка Смолвіл, місцем роботи редакція газети Daily Planet, а єдиною коханою жінкою чарівна Лоїс Лейн. Все б нічого, та світ сповнений чисельних монструозних чудовиськ і просто людського лайна, яке конче потрібно комусь прибрати і закопати якомога глибше.
Как это понимать?
Тож Супермену не залишається нічого іншого, як кинути виклик усім смертельним небезпекам і найпаскуднішим поганцям, які марять владою над усім світом. Але цього разу він буде битися не один, а й з бомбезним песиком на ім'я Крипто, який володіє чисельними супергеройськими здібностями. Фантастична четвірка «Перші кроки» – новий супергеройський фільм про одноіменну команду з коміксів Марвел. Декілька останніх фільмів, що розповідали про пригоди знаменитої четвірки, хоч і не здобули захмарних рейтингів, та були доволі тепло прийняті глядачами. Були очікування, що одну із головних ролей у новому фільмі зіграє актор Джон Кразінський, який зголосився на камео містера Фантастика у останній картині про доктора Стренджа. Але боси Марвел вирішили по-іншому, тому в ролі людини смолоскипа Джозеф Квін, невидимої леді Ванеса Кірбі, істоти Ебон Мос Бакрак і містера Фантастика Педро Паскаль. Подробиць фільму поки що немає, проте фанати коміксів уже будують свої теорії. Особливо уважні запримітили, що на анонсуючому постері істота тримає в руках номер журналу Life за грудень 1963 року. Тож цілком можливо, що події нової картини можуть частково або повністю розгортатися в ту епоху. Відомо, що головними ворогами фантастичної четвірки будуть Галактус, в ролі якого Ральф Айнесон, та Срібний серфер, роль якої виконує Джулія Гарнер. Трон Арес – третя частина фантастичної франшизи кіностудії Дісней про кібервсесвіт, в якому живуть люди і програми, що борються за владу і виживання у віртуальному світі. Першим був фільм «Трон» 1982 року, який був номінантом на Оскар, а другим «Трон. Спадок» 2010 року. Постановником нового фільму став норвежський режисер Йоахім Ренінг, який зняв останню частину «Пірати Карибського моря» та чудовий біографічний фільм «Дівчина і море». Серед акторського складу Джаред Лето, який зіграє Ареса, Джоді Тернер Сміт, Грета Лі, Джиліан Андерсон та легендарний Джеф Бріджес, який повернеться до ролі Кевіна Фліна. Щодо подій нового фільму, то це буде продовження історії про знайомий кібервсесвіт, де панує диктатура та проходять гладіаторські бої. Повернення старого супротивника запустить гру за новими правилами, а сюжет розгорнеться навколо двох героїв – кіберсолдата та геймера з реального світу.
Хижак пустки — новий фантастичний бойовик про мисливця із далекого космосу, який влаштував собі криваве сафарі на планеті Земля. В режисерському кріслі постановник останньої частини під назвою «Здобич» Ден Трахтенберг. Подробиці сюжету поки тримають таємниці, але за чутками йтиметься про двох сестер, що подорожують пустками і якимось чином дізнаються про своє жахливе минуле. Одну із головних ролей виконає акторка Ель Феннінг. Людина, що біжить — новий фільм, який дещо помилково вважають ремейком одноіменного фантастичного бойовика 1987 року за участю Арнольда Шварценеггера. Перша картина була знята за мотивами одноіменного роману Стівена Кінга, який у титрах був указаний під псевдонімом Річард Бахман. Сюжет був доволі далекий від роману, фактично збігалося тільки ім'я головного героя, назва телешоу та деякі загальні події. Нова екранізація стала не ремейком оригінального фільму, а найбільш вірною адаптацією першоджерела. Постановником став британський кінорежисер-сценарист Едгар Райт. Серед акторського складу Джош Бролін, Кеті О'Брайен, Лі Пейс, Джеймі Лоусон, Майкл Сера, Вільям Мейсі, Емілія Джонс і Глен Пауелл, який виконує роль головного героя Бена Річардса. Дія нового фільму відбувається у 2025 році в ігровому шоу «Людина, що біжить», у якому люди переслідуються безжальними професійними мисливцями по усьому світу за грошову винагороду.
Let's just say we're very hard to kill.
Фільм «Стара гвардія 2» – сиквел фантастичного бойовика про групу безсмертних воїнів із різних епох, що віками б'ються за наш недосконалий світ. У режисерському кріслі відома телевізійна режисерка Вікторія Махоні, а серед акторського складу Шарліз Терон, Матіас Схунарс, Чиветель Еджіофор та Ума Турман. За сюжетом нової частини Енді і її група безсмертних воїнів продовжують стояти на варті людства. Цього разу їм доведеться зустрітися віч-навіч з новим могутнім ворогом, який виявляється загрозою для самого існування легендарної команди. Між тим ще більшою несподіванкою стає повернення безсмертної героїні, в ролі якої Вероніка Нго, яка провела тисячі років в океанській безодні і страждає на жорстокий психічний розлад. Постає справедливе питання, хто ж повернувся – давній друг чи скоріш смертельний ворог старої гвардії.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.